Доброго дня, любі друзі! З вами знову Сергій Манжуков. І хочу вам показати, розказати за таку проблему. Починається сезон обрізки, і багато людей по незнанню будуть використовувати садовий вар. Зараз я вам покажу вся проблема садового вару. Ось дивіться. Ось. Ось. Це все оброблено садовим варом. Ну, це, звичайно, важко назвати садовим варом, тому що це не садовий вар, це вазелін. Тобто солідол, який не висихає ніколи. І він робить ще більшу рану. Він скаже, від нього шкоди набагато більше, ніж користі. Так що, хто хоче замазати спили, зрізи, там, рани садовим варом, вам не совітую. Або купляйте дорогий садовий вар, який там такий як лак-бальзам, він коштує около 300 гривень, там невеличкий, там 100 грам, по-моєму, чи 50 грам його в тюбіку. Либо більш простий варіант — краску. Фарбу тільки не садову, а либо емаль. Ну, максимально лучше масляну краску. Але зараз теж з масляної напряги, то лучше даже емаль використати, але не використовувати садовий вар. Тому що він не заживає, він не висихає. То настоящий садовий вар, він там на основі меду, то есть воску і живиці, то есть садової смоли, то есть смоли з хвойних. Во. Але це не вихід. Цей магазин, що в магазині продається 20 гривень кілограм. Це не садовий вар. Це я вже неоднократно бачу у людей, які замазали, але воно потім гніє рана, це, то есть, гніюча рана на дереві. І воно більше робить шкоди, ніж користі. До речі, хто от використовував, хто отак от, чим його можна убрати? Безболісно для дерева. Хто може підкаже, хто знає ще і понімає в цьому, хто також так наколовся на садовому вару, точніше на солідолі, замастив. Хто знає, як його убрати, безболісно для деревини. Буду радий відповіді, тому що мені це теж цікаво. Як його змить, чим його змить, чим його убрати, щоб воно потім його нормальною краскою чи чим обробити. Дякую за увагу. З вами був Сергій Манжуков. Підписуйтесь на канал, вам не жалко, мені приємно. Всього найкращого. До побачення, до нових зустрічей.